Діма такий справжній маленький чоловічок. Все робить е, дуже так м, скрупульозно, акуратно і ніколи не починає будь-яку роботу без попереднього тренування. Якщо брати його роботи до уваги, різновидність його робіт, то він дуже любить у нас цуценят. І в нього майже всі його роботи, виконані з тканини, це різноманітні цуценята.
Собачка воєнна. А це моя собачка проста. І вони познайомились і дружать один з одним. А це з ниток вироби. Дві собачки, вони е, не дружать, вони ссоряться,
А чого так? Чого вони не, не дружать?
бо вони не однакові.
Ну, знайом із своїми братами, розповідай, хто старший, як кого звати.
Моєго старшого Колю, ой, моєго старшого брата звати Коля. І йому тринадцять років. І він ходить в шостий клас, він займається е, малюванням. Це мій Коля ділав е, малюнок.
Коль, дивись, а ти старший брат, ти відчуваєш, що ти старший, головний?
Да.
А як ти гадаєш, що таке бути дорослим?
Дбати про, про своїх братів, захищати, щоб їх ніхто не ображав.
То ти вже дорослий?
М, Сильно.
Не сильно? Дивись, а коли вже будеш дорослим, яке собі ти життя уявляєш, ким ти хочеш бути?
Далекобійником.
Чого?
Тому що мені подобається подорожувати по світу і роздивлятись різні країни.
А як тебе звати?
Валік.
А скільки тобі років?
Шість.
Валік дуже любить е, гратися з дітками. І чим більше дітей, тим чим більше займає зайнято в грі, тим йому краще. Також у нас дуже полюбляє рольові ігри, він приймає участь в розігруванні сценок, йому гарно вдаються ролі такі дідусів. Е, Дуже полюбляє у нас казку «Ріпка».
Бабо, належи, ріпку виймати допоможи.
Коли я запитала у нього, хто твої найкращі друзі, він відповів, що Коля і Діма.
Якщо у Валіка щось там не виходить математика чи що, то я підходжу і допомагаю йому. Коля допомагає мені робити уроки і І допомагає ці. Якщо в нього щось не виходить малювати, то я йому там домальовую трохи.
Хто такий щаслива людина? Хто така?
Це та людина, яка дарує подарунки
А коли сам хоч отримуєш подарунки, який в тебе був останній подарунок на день народження, що тобі подарували?
на день народження.
Угу.
Я ходив до церкви, мені батюшка подарив ікону Святого Миколая,
Якщо в тебе було б таке, знаєш, можливість загадати одне бажання, ну дійсно, або там золоту рибку спіймав, або там паличка в тебе є чарівна, що б ти замовив?
щоб додому навсігда забрали.
Добрий день, мене звати Женя, мені чотирнадцять років, я навчаюся в школі-інтернаті. Люблю, ну, геометрію предмети, малювання. В геометрії мені попалася, ну, важка задача, ну, по, витратив багато часу, але все одно вирішив її сам. Я себе вважаю наполегливою людиною.
Ти доросла людина чи ні?
Середньо.
Так, а що це значить? Ану розкажи мені, бо я щось не знаю.
Ну, не сильно і не мала, і не велика. Між цим і цим.
Веселий, енергійний, з гарним почуттям юмора хлопчик. Оце я так можу охарактеризувати Женю. Там, де Женя, завжди весело.
Якщо комусь треба допомога, до мене підходять. Якщо, ну, там можу допомогти, то поможу.
Так, а за навчання там підходять, питають в тебе, да, якоїсь поради, там, Женя, поможи там задачку рішити там, і так далі.
Да. Да. Да.
Рішаєш?
Да.
А списувати даєш?
Ні.
А чого?
Кажу, щоб самі робили. Коли я був в Америці, я був на виставі «Робін Гуд». І мені, хоча я не знаю англійської мови, але мені дуже сподобалось там. Ну, мені сподобалося саме, ну, поїздка, побачити оцей світ. В Україні ще ні разу не був в театрі, але дуже хочу піти.
Він з задоволенням їздить до тітки, просто щоб побути в сім'ї. Потім приїжджає, як всі діти, ділиться враженнями про те, як, що він робив в сім'ї, чим займався, як він допомагав тітки. Це він з задоволенням це все розказує. Є в нього бажання бути в сім'ї.
Свою родину, якою б ти хотів побачити?
Хороший, добрий.
Скільки в родині має бути людей?
Хочу одну, ну, щоб одна була.
Це хто?
Мати.
Женя потребує материнського тепла, він завжди горниться. Так, він до мене горниться, як до матері. Він, є в нього таке бажання мати матір. Потребує ласки материнської.
Знайомтеся, це Толік. Він постійний відвідувач бібліотеки, адже любить читати. Особливо йому подобається фантастика, власне, пригоди Гаррі Поттера. А ще Толік не проти і сам пофантазувати і уявити, яким буде світ у майбутньому, чи, наприклад, за скільки можна буде долетіти до Марса. А це найкращий іграшковий друг Толіка – Барбос. Його він обов'язково візьме у свої пригоди. Що це в тебе стоїть за чемодан поряд із тобою, поряд із диваном?
Це чемодан моїх друзів. І у мене поки що немає чемодана, тому що я тільки перший раз збираю, збираюся летіти до Америки.
А що ти туди із собою візьмеш?
Візьму свого барбоса, візьму вироби, які я зробив для тих людей, до яких я поїду. Це килимок називається печворк із різних тканин, і посередині у нього малюнок.
Толік, розкажи, будь ласка, чим ти любиш займатися, власне, у вільний час від навчання, від уроків?
Ходити на гуртки і робити щось власне своїми руками. Потім гуля... гуляю, виходжу на вулицю, з друзями гуляю у піжмурки.
Як ти взагалі ставишся до спорту?
Мені подобається баскетбол. Мій власний рекорд, коли я із шести м'ячів закинув п'ять.
Проявляє потяг до математично-природничих наук. Трішки важче дається історія, ну, але старається, підтягує. Закінчив на достатньому рівні навчальний рік, має зразкову поведінку, товариський, дружелюбний, милосердний хлопчик, спокійний.
Толік народився навесні, його день народження збігся із Днем сміху та веселощів з першим квітня.
Да.
Шуткують як шуткують? Яка була найцікавіший розіграш, який був?
Е, ну, е, е, тут е, спочатку е, мені, як завжди, кажуть, там, е, дивися, у тебе там пляма на одежі, і беруть таке за носа
Ким ти хочеш бути у майбутньому?
Я в майбутнє побудую е, свій власний ресторан е, і е, буду е, запрошувати е, своїх е, друзів. М, Я намагаюся бути старанним, е, до- е, е, добре вчуся е, і допомагаю дорослим, е, допомагаю своїм друзям.
Звичайно, що в су- у вирі сучасного життя такій дитині, як Толя, буде нелегко, тому що ну, наскільки спокійний, наскільки врівноважений, а треба в цьому вирі випливти, то, звичайно, що бажано, щоб він потрапив у сім'ю, щоб гарна родина прийняла цю дитину, підтримала його і надіємося, що в нього все отримається. Для Толі комфортною була б та родина, в якій вже є е, діти. І, звичайно, так як він один, то хотів би мати багато і братиків, і сестричок, з якими б йому було радісно, весело і комфортно в цьому житті.
Розкажи нам про свою мрію. Тобто, якби ти, наприклад, зловив золоту рибку, і в тебе була можливість загадати їй, ну, замовити їй три бажання. Які б це бажання були?
Е, Перше, щоб я мав е, сі- е, родину. Е,
Мене Юра звати, дванадцять років.
Як давно ти навчаєшся в цій школі?
Із жовтня, тобто п'ять місяців.
Зразу він приїхав, такий, якби у нього був бар'єр, поки він його якби переступив цей бар'єр, нові люди, нові це, але це було недовго. А потім він знайшов спільну мову в класі, в нього немає ні з ким ніяких конфліктів, так швидко він знайшов спільну мову з однолітками, старшими за себе, з дівчатами. Він у нас такий, він гарненький сам на вроду.
Є якийсь предмет, який тобі, можливо, подобається більше, ніж інші?
І малювання.
Покажи, будь ласка, свої малюнки.
Це легко я намалював. Цього не дуже.
Що в тебе там не виходило, можливо, на цьому малюнку?
У мене не дуже виходило лице.
Але дуже гарно вийшло.
Велика тяга в нього до малювання. Малює він дуже, з першого дня, як він тільки прийшов, і от малює, а перемальовує взагалі, він може так перемалювати. На всі свята він приймає оце участь, де конкурс малюнка, де що, то Юра завжди у нас виручає. Такий молодець він. До доручень відноситься він добросовісно. І якщо і в класі чергуємо, чи по їдальні ми чергуємо, чи навіть в спальні, то кром він, якщо він вже береться до якоїсь справи, то він зробить її гарно, на славу.
От я бачу, у тебе лежить на столі зошит з української мови.
Що ви вивчали на цьому уроці української мови?
Відмінки іменників. Два портфелі. Родовий двох портфелів. Давальний двом портфелям. Знахідник двох портфелів. Орудний двома портфелями. Місцевий у двох портфелях і кличний два портфелі.
Я бачу, що за цю роботу тобі поставили вісім.
Покреслив букви.
Тобто ти написав правильно, а просто ти наводиш правильну відповідь. Да?
Да.
Про що ти мрієш от найбільше?
Поїхав в сім'ю якось. Товариші по сім'ях мої пороз'їжджалися, і мені хочеться.
Ну, зрозуміло, що всі діти хочуть в сім'ю. Друга, коли його забрали в сім'ю, то він зразу засмутився, бо зараз він вже прийшов до, ну, до себе, а, але в сім'ю він хоче.